Війна – це мистецтво. Мистецтво бути хитрішим, правнішим та більш навченим, ніж твій ворог. Хлопці та дівчата, які долучаються до Збройних сил України, наразі мають можливість пройти курс підготовки від країн-партнерів НАТО, який триває 5 тижнів. Сьогодні ми поїдемо поспілкуємося з тими, хто пройшов цей курс підготовки, які їх враження від отриманих навичків.
Скажу, там такий адреналін тебе захватує, що це тільки навчання. Ну, тобі хочеться цього, тобі цікаво слухати, тобі хочеться всього навчитися. Але ж це просто навчання, а в житті ж воно все буде по-іншому.
Ну, зрозуміло, на якийсь базис, фундамент вони заклали.
Так, ну, з навчання запам'яталося все. Ну, їхали туди ж з одною ціллю. Потрібно навчитися. І ми ж знали, чому ми туди їдемо. У нас то в країні ж якби не сильно хороша обстановка. Ну, я скажу вам так, що з цією базовою, з цим навчанням, то той, хто вчився, мені кажеться, можна, ну, нехай так скажемо, тиждень-два в хорошу команду, злагоджену, і толк буде. Але ж все одно в нас тут, хлопців, все йде трошки по-іншому.
Корективи свої.
Да. А так практично всьому. Особливо ночні і штурми, як себе вночі поводити, ночні стрільби, це все теж розказувалось. Ну, вночі адреналін не то, що зашкалює, це слухаєш дуже уважно, бо практично вночі нічого не видно. А от слухати надо. Мало часу на це все було. Бо, считайте, за 5 тижнів їм потрібно дуже, дуже багато нас навчити.
Без вихідних.
Ні, був раз у 7 тижнів. Ой, раз у 7 днів один вихідний. Тобто півдня ми чистимо зброю, так як ми ж нею користуємося, і півдня в нас є вільного часу. Тобто можна одіспатися, <laughs> піти там дуже, дуже гарна місцевість, там, де ми були, коло казарми. І можна просто, просто відпочити, скажімо так, душевно.
Ну, вони з вами жили, тобто, ну, от, наприклад, ті самі інструктори, які на навчаннях були присутні.
Канадці ні, вони з нами не були. Ну як, у нас іменно дежурні залишалися на ніч із канадців. Дві душі обов'язково кожного вечора залишалися з нами, заходили в казарму, а ну, де іменно вони були, не знаю. А так, кожного вечора два інструктора із якоїсь команди до нас.
Ходили, перевірки робили.
Дисципліну тримали.
Та ми й дисципліну тримали, та, в принципі, наші, знаєте, на навчанні все-таки цілий день бронік, каска, розгрузка і автомат, ти набігаєшся, то, ну, вже просто хочеться покупатися і відпочити.
Нема сил щось. А на практичних заняттях вони імітували от умовного супротивника, робили такі, якби, імітацію бою.
Ну, як тільки навчали, так, знаєте, як то на словах було, а потім уже як доходило до практики, так. Як нам казали, уявляйте, що перед вами орки. <laughs> І воно, я вам скажу, стимул очень хороший.
Угу.
Тому що знаєш, що приїдеш на країну свою і ти підеш захищати своє, своїх дітей, свою землю. То як представляєш, що перед тобою ворог, ще й цей, що в нас біди сильно багато наробив, то навчання проходило очень весело. Ну, а так, у нас було своє. Хлопців трошки по-іншому, в принципі, наче одне те саме вивчали, але в них трошки по-іншому інструктори розказували. Але надіємося, що воно нам допоможе вже своїми знаннями. Там хлопці наші вже чомусь підучать.
Вони є обмін досвідом, от є такий, скажімо так, хтось так думає, що там, наприклад, вони не готують до окопних війн, що це як тільки Голлівуд, зачистка приміщень, то, що от цікаво, красиво, але окопних.
Окопи так само.
Рили окопи і будували.
Ні, вони вже були навчальні, ну, нам показували повністю, вони до цього підготувалися, вони дуже гарно підготувалися, який окоп робиться, як починають його рити, все. Ну, вас навчають там повністю все. Так, вони запитували, як в нас проводиться багато, ну, у нас було пару чоловік, які вже мають досвід в Україні, які були на війні, то їм це цікаво слухати. Вони і нас навчають, але вони слухають, що ми їм говоримо. Так само, як були в окопах, ну, як для мене це все нове, я навчаюся цьому, а хлопці всі були, то вони їм об'ясняли, що от у нас так робиться. Вони прислухалися, але ж в них все йде по-своєму.
Угу.
Вони чують, але ж навчають нас по натовським стандартам.
Але вони враховують досвід, який от в Україні, вони знають, що тут відбувається.
Так.
Скажімо так, перші іноземці, які воювали в Україні, не уявляли собі, що війна такого масштабу, і не були до цього готові.
Ну, є.
Зараз вони вже розуміють і роблять поправки на реалії, скажімо так, війни.
Так. Ну, ми займалися, особливо коли нас навчали брати окопи, ну, Ну, там постійно дощі. <laughs> То вони кажуть, ну ви ж розумієте, каже, що на війні вам же ж не буде погода вибирати. Ну, просто готували. Йде дощ, іде, ми навчаємося. Ми і в воді, і в болоті були, ну, і в лісі так само. Там саме перше, я вам скажу, там морально ти вже підготовлений. Ну, бо просто так, ну, на сонечку десь полежати, щось послухати, то не воно. А коли ти в грязюки з автоматом з усім бігаєш, і тобі треба чути командира, тобі треба чути команду, ну, це реально клас, як на мене.
А як вони мотивували? От якщо бачать, що людина трошки так би застрягла в собі, от, а це вони з гумором підходили або, ну, скажімо так, по-армійськи?
Я вам скажу, ну, просто от в нас в команді такого не було. Ми ж вже як стали злагоджено, ми так і працювали. Якщо щось не виходить, ми між собою обговорили і спробували ще раз. Якщо хтось з команди щось там не зрозумів, ми підійшли самі до інструктора, попросили, що, ну, може, щось не так робимо. Ми завжди, ну, нам цікаво була його думка, у нас був дуже молодий інструктор, ми кожного разу, ну, щось кажіть, мовчить, ну, вже завдання наче виконали, він мовчить.
Угу.
Ну, цікаво було, правильно, неправильно. Були помилки, да, вони виправляють. Вони ще раз повторюють, як його правильно зробити. І, ну, в них, розумієте, в них все, скажімо так, медленно надо. Ми це все чудово розуміємо, вони нас навчають. Але так само і ми їм об'ясняли, що це війна. І там не буде в нас скільки часу подумати, постояти. А там захочеш жити, то будеш бігти.
А скільки часу вони готують своїх солдат? Вони ділились з вами?
Ну, не знаю, ми цим не цікавилися. Вони нам просто розказували те, що тренували, вони нас навчали. Так само і в них проходять навчання. Тільки, ну, у нас холості були набої. Тоді вже ми бойовими стріляли, а поки навчалися самі перші тижні, то розказували, що, каже, вас це ще м'яко навчаємо, бо у них чуть-чуть пожорстче.
Угу.
Але я вам скажу, чим мені сильно сподобалося, в них, знаєте, в них немає там, хто старший по званню. Вони одна команда. Там немає старший, молодший. Всі дружні. Всі.
І останні дні, як ми були, знаєте, звикаєш до того, просто береш приклад, як потрібно робити. Своє я не показую. Там ідуть один за одним.
Угу.
Там немає такого, що я правильно навчив там, чи правильно сказав. А там потрібно дуже багато досвіду від них брати, іменно як із своєю командою працювати.
Колектив.
Так. У них, ну, все дуже злагоджено. Да, були і жарти, особливо на розмінуванні, <laughs> на саперському ділі.
Ви робили сюрпризи вам?
Ну, так, ну, ми проходили з дівчатками, нас поїхало 9 дівчат туди, в них перша ротація, що скільки жінок приїхало з України. То ми пройшли, ми ні одної розтяжечки не зацепили. Ми здавали залік, ну, постаралися, скажімо так, дуже.
Угу.
То каже, да, дівчата, каже, хлопці раз за разом, а ну, каже, як українські жінки непереможні.
Але умови одні для всіх.
Без різниці, чи ти чоловік, чи ти жінка. Солдат є солдат. Ну, в принципі, так само, як і в нас, але в нас все одно більш там жінок можуть виділяти. А в них все, ти солдат. І в них жінки на рівні з ними так само ж і займаються, і так само нас навчали. Оце, що, ну, в принципі, не знаю, може і так, і не так, тому що наші ж привикли, що дівчата вперед, а хлопці вже потім.
Угу. <laughs>
А в них ні. В них ти солдат, без різниці, чоловік чи жінка. І жінки в них теж такі, я казала, чимось схожі на нас характером. Бойові.
Серед інструкторів.
Ну, вони іменно медицину преподавали.
Угу. Але вони кадрові військові.
Так. Були, звісно, і був і чоловік-медик, і одна була дівчинка. Ну, виглядала вона дуже юна, <laughs> не знаю, скільки їй років. То вона з нами була на типу, бойових завданнях. Ну, от є от як українка, вже як стала до роботи, то стала. Там дуже хорошо навчають, дуже. Але де б ти не був, а дома краще. І вже повернулася сюди, вже хочеться до своїх хлопців, хочеться, щоб команду, щоб вже так само з ними знайти спільну мову. Вже просто хочеться перемоги. Саме перше, це хочеться перемоги. І щоб діти вже, як то кажуть, не знали цієї біди.
І спокійно спали собі.
Так. Дуже цього хочеться, щоб мої діти виросли в тій країні, де немає вже війни, де не переживаєш, що твоя дитина десь вийшла, або прилетіло щось, або ці недоразвиті почнуть щось з ними робити.
Так що будемо старатися тільки до перемоги.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.